Питання до всіх: де у вас був кекс в найдивнішому місці?
О! Маршрутка.
Блядь!
На криші дому.
У мене в машині, в якій були ще люди. Але вони не участвували, блядь, в процесі.
А вони знали?
А вони знімали?
Вони не знали ніхто.
Вони як кролики.
Яке в мене скучне життя було.
Це на озері.
М?
На спелкастері.
Чесно, по-чесному.
Та-дам! А тут буде крісло спелкастер, на якому Лізи було. Юля.
Я не скажу.
М?
Я не скажу.
В ліжку?
М?
Це база.
У мене ще в примірочній.
Це база, да.
Що на ручнику?
Блядь, Наташа, ти якась, блядь, нахуй извращенка чи що?
Примірочна.
Секонд-хенд!
Що для інвалідів, блядь, шторку відкрили нахуй.
Секонд-хенд, да, там заходять час від часу дивляться, ти там тириш, надіваєш, ні, заходять, то там.
Ні, ну це треба такі дверки, щоб на ключ, щоб не було таке.
Це тільки в кропі.
Ой, вибачте.
Це тільки в кропі.
Що це жорстко?
Бодя, в тебе як це вийшло?
Що?
У маршруту.
В маршрутці.
Кондуктор.
Він був просто водитель маршрутки.
За проїзд.
Я ж казав, що я робив скрізь вообще.
В кого є щось сладке?
А маршрутка?